Всім привіт, пацики! Ну що ж, вертаємося трошки на ютубчик, зразу з Total Football. Чому з цієї гри? Бо тому що вона мене чуть-чуть затягує, вона мені доволі подобається, є що робити, є що говорити, є про що поговорити. Е, і грали на стрімі, багато питань було по поводу цієї гри. Я потрошечки розбираюсь, і в мене є така невеличка для вас інформація, для, про яку я хочу вам розповісти, щоб ви плюс-мінус знали те, що я вже наіграв чуть-чуть. Так що поїхали. Дивіться, е, що в нас? У мене команда е, отака. На стрімі, хто бачив, я чуть-чуть апгрейднувся, прокачався. Прям неплохо, по чуть-чуть розвиваємося, мені подобається. У мене Родріго мені дали. Така в нього прикольна карточка, но Родріго на время у мене. І я ще з ним можу користуватися, якщо я не помиляюсь. А є час, показує, бо просто... Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Не показує, да? Ну там ще пару днів у мене, по принципі, не користування нього сталося. Так, що по поводу ігри самої? Дивіться, давайте со старта. Де качав? Качав в Play Market, бо багато хто питає, з помощью V P N. Не знаю, чому недоступна е, ігра. Ну, з помощью V P N ставиш іншу націю. Ну, включаєш V P N, ставиш Германія, Америка, там, Канада, неважно, ігра є. Е, ще буває, якщо вам не показується, поміняйте в Play Market і Play іграх Google аккаунт. Теж буває, допомагає. По поводу айфона, пацани писали, просто регіон міняють, і ігра появляється. Тому от такий нюансик, якщо вам цікаво, як скачати. По поводу самої ігри, поїхали. Дивіться, грав я в цю темку. Ось, ось. Чому вирішив я записати? Ось, бачите, я грав, давай заберемо зараз. Побачимо, що ми забираємо. шістдесят, окей. І тут один оцей матч. Тут треба виконати умови. Ось complete one two pass перший тайм. Типа, треба виконати один пас в першому таймі. Я не міг ніяк, я цілий матч відіграв, мені не зарахувало перемогу. Я не зміг зрозуміти, як виконати цю штучку. Що мені помогло на даний момент? Я зайшов сюди і просто skill тренінг. Проходячи тут, ти багато чого можеш запам'ятати. Ви коли от, заходячи в ігру, я вам даю пораду зразу. Проходьте skill тренінг і запам'ятовуйте. Якщо ні, вертайтеся, проходьте його і запам'ятовуйте, що виходить. Бо тому що тут багато для тих, хто не розуміє, не може з першого разу зрозуміти, що відбувається, це дуже сильно допомагає.
Прям skill тренінг охрененна штука, сразу ж її проходьте, помагає зрозуміти геймплей, помагає відкрити фінти, помагає відкрити паси, зрозуміти, як двигатися, зрозуміти, як віддавати краще. Ну, це прям, прям хорошо, ви можете по пару раз його проходити і учитися. Прям хороша, класна тема, мені прям бешено зашло. Плюс, для того, щоб повідкривати багато всяких ніштячков, вам прийдеться багато в що грати. Е, все, що у вас, от все зараз я зайшов, у мене багато чого відкрито, окрім двох кубків. Їх, щоб ще мені відкрити, треба тисяча п'ятсот п'ятсот сорок. Побачимо, що, що вони дають. Я думаю, можна буде просто створювати е, команди, типу кубки між друзями. Це буде прям класна тема. Вообще шикарно. Тому будемо далі грати. Грайте один на один. Буває важко знаходить, е, вкратце сказати, е, важко знаходить е, людей, бо тому що, походу, онлайнчик не дуже великий, але зря. Ця ігра недооцінена, на мою думку. Я не можу її порівнювати з F C Mobile, звичайно, взагалі не можу. Ну, о, давайте будемо щось і забирати разом. Але я можу оцінювати цю ігру, як є так, в нас є ігра eFootball. Я скажу прямо, ця ігра на голову вище eFootball. Бо тому що ти, ти не просто граєш, ти проходиш якісь, получаєш ніштячки, тобі цікаво, ти не граєш в один футболчик. Це дуже-дуже прикольно. Мені це подобається. Це реально подобається. Давайте ми ще й позабираємо всяку ніштячків. Я просто навіть не знаю, що нам тут дають. Що це нам може форму дають. Так, ця штука непонятна, ще закрита. Буцу дали. Ось до фінти. Я вже пройшов два фінта. Вони в мене поки що ось закриті. Ще треба поіграти і повідкривати. Як поіграти, повідкривати, якщо чесно, до кінця не знаю. О, пак собираємо вісімдесят три дев'яносто п'ять. Так що багато. Маркет. Маркет. От у мене маркет ще закритий, триста сорок треба нафармити. Треба подивитися, де оцей Rocket P S Reach. Rocket P S Reach. Бо тут, тут це over, статус, Джерсі. Ну, блін, ну багато чого прикольного, чесно, багато чого. От дивіться, ви можете кубки получати. Ну, бля, мені ігра подобається. Я не знаю, як вам. Е, багато хто пише е, "русская игра". Пацани, є вопрос. Як у нас виходить, коли мені пишуть в коментах, ще десь в коментарях "русская игра", як це ігра без русского языка? Дайте мені відповідь на це питання. Не знаю.
Так що є, звісно, нюанси, є до вас вопросики, як так виходить. Якщо мені хтось дасть на це відповідь, я буду прям казати: "Окей, ти красавчик, ти знайшов, як мене під'їбать". Тому це на майбутнє. Чисто вам так. Так що поки що трошечки я граю, потрошечки розвиваюся. Е, щось буде ще новеньке, пишіть коменти. Е, щось новеньке буду ділитися бистренько на ютубчик. Прям, ну, вона мене затягує, ця ігра. Все більше і більше, бо тому що все цікавіше, ти щось проходиш. Просто F C зараз скучно на F C Mobile. Чесно, прям скучно. Немає що робити. Немає е, вкратце як. Л Ч ще не грав, потім поділюся своєю думкою. Е, немає, ну прям важко. От ти вроді би і граєш, але по факту ще не все. Проходиш, вон, забираємо. Драфт є, не забувайте, це взагалі тема класна. Потім, може, зараз, якщо я знайду, бо я ще даже, чесно, я прям не до кінця розумію, де воно все знаходиться. Багато вкладок. І тому, якщо появиться якась нормальна вкладка, я поділюся. Так, а, все, в мене нема жетонів, я поняв. Поділюся з вами більше якимись своїми нюансами, а може, знайдемо десь. Це в нас тут теж треба попроходити буде, позабирати. Е, десь є. Оці матчі треба попроходити. Ну, типа, багато чого. Еліт кубок закритий, я поняв. Ліга, це клас Moment, Point, Challenge Cup. Все, я поняв, поняв. М, Так. Тут у мене щось появилось. Пособираємо трошечки. Так. Може, тут щось? Ні. Зараз сюди зайдемо. О, тут. Давайте відкриємо. Откриємо, побачимо, що в нас тут дає нам Англія. Чисто так, вдруг щось прикольне. ЦЗшничок з Англії. Хто ти? Чого? Воу, Ерік Дайер. Сюди. Неплохо. І ще що? Шляпа, шляпа, шляпа. Я поняв. Окей. Так. Де це я ще щось бачив, міг потратити? Е- Десь я ще щось міг потратити, тільки я не знаю, де воно. Оці просто жетончики можна десь потратити.
Ага. Щось зробив, сам не знаю що. Окей. Я, короче, десь найду. Карти теж прикольні. От я десь. Оці треба жетони на узнати, чи вони тільки донатні. Якщо вони тільки донатні, то понятно. Ну, але їх же ж десь повинні давати. Можливо, я не до кінця щось проходжу ще. Може, не то, що ще проходжу, що потрібно, тому їх не дають. Побачимо. Плюс я відкрив. Е... Так, тут щось. Ну-ка. А, це я Дайра відкрив, да. Це у мене те, що я вже повідкривав, пополучав. Можна буде зайти в команду і апгрейднуть чуть-чуть. Да, да, кстати, да. Дайра сюди, отак, чик, плюс. Найс. Вратаря треба. Треба намутити десь ще вратаря для команди. Прям дуже напрашується вратарщик. Так, а це що? Це апгрейд якийсь може бути, чи ні? Бо ще багато чого закрито, я не хочу сильно. Давайте от вкинемо зараз в кріша оці гравців. Получиться плюс один зробити? Ні. Ще поки що ні. Ну, Кріш вісімдесят три на дев'яносто. Ну, просто суть в тому, що я получив вісімдесят третього Кріша, качнув його на дев'яносто, мені це подобається. І якщо можна вище розкачувати буде, я буду прям дуже радий, це подобається. Нема ніякого е, ограничення в тому, що я прокачую гравців чи ні. Так, що ми тут? Тут ще заберемо щось. Багато чого для мене є незрозумілого, непонятного, ну потім розберемося, десь ці білети дівати і тому подобне. Тому пишіть коменти, хто грає. Пишіть, мені цікаво вашу думку, як вам ігра. Е, давайте розвиватися разом. Це буде прикольно, якщо тут можна буде, от особливо мене це цікавить, створювати кубки, чемпіонати і грати в них проти інших же ж друзів. На стрімі прям зробимо, якщо я відкрию, і це возможно. Прям зберемо пацанов, хто грає в Total Football, і почнемо шпілити в эту темку. Так що всім дякую за просмотр. По чуть-чуть буду далі грати, розвиватися і ділитися своєю думкою про цю ігру. Мені ігра прям бешено подобається. О, кстати, дивіться, я знайшов. Хочу, хочу з вами поділитися от такою штукою. Зараз побачимо.
От таких гравців можна? Тільки два? Тільки два хочу. Давай. А вдруг щас ви щось топове дасте. Так, хто це в нас? Це в нас лівий вінгер щось. Треба буде ще розібратися. Е, красний. Ай-яй-яй. Зря. Зря. Треба було щось на щось лучше. Е, на щось лучше потратитися, можливо. А давай так. Це типа драфта. Ми можемо знімати, як бачите, додавати щось нове. Просто я вам покажу. Прям класна тема, мені подобається. Шотландія, Л З, Ліверпуль. Га? Ні? Це пешник із Шотландії. Тоже золото. Шляпа, я поняв, ладно, зря потратив, треба буде собирати получше, а тоді вже побільше розвивати. Зрозуміть, ну мені подобається, чесно. Мені прям бешено подобається ця темка. А, вообще заходить. Багато чого прикольного. От як бачите, як можна. Кстати, я десь, може, Холланда получив, не знаю, щось мені не дають його. От як треба собирати, показуються формули. І те, що в нас є. Побачимо. Ми по формулам будемо собирати в майбутньому. Якщо в нас є формули, то ми будемо їх собирати. Поки місць нема, піду далі гриндіть, грати, розвиватися, побільше дізнаватися про ігру. Тому дякую всім. Всім до зустрічі. На стрімах будемо заходити і грати в неї. Залітайте. Тоже цікаво. Так що всім покеда.